Привіт! Це перше відео серії TypeORM для початківців, і я хотів би розпочати його з того, що таке взагалі O R M. Отже, O R M – це абстракція над нашою базою даних, яка нам дозволяє маніпулювати об'єктами, а не S Q L-запитами. Що це означає? Наприклад, у нас є таблиця Users. Е, І замість того, щоб робити S Q L-запити до цієї таблиці, ми можемо використати O R M, яка буде е, надавати нам інтерфейс, наприклад, клас User, в якого вже будуть вбудовані методи, для прикладу, find by I D. І через ось ці методи ми будемо комунікувати з базою даних. Як це відбувається? Ми викликаємо find by I D. Е, Тут генерується S Q L-код, який вже викликається в базі. Після чого база даних віддає дані в O R M, знову ж таки, і O R M приводить їх до об'єктно орієнтованого виду і віддає нам на бекенд. Це дуже зручно. І які плюси і мінуси такого підходу? Самий перший і самий очевидний — це, звичайно, чистий і зрозумілий код. Тобто в нас немає S Q L, е, ми оперуємо тільки класами і методами. Це доволі зручно. А наступне — це автоматичний мапінг відношень. Е, Знову ж таки, ми не пишемо S Q L, щоб е, створювати відношення, для прикладу, one-to-many, е, many-to-many і так далі. Е, Ми просто вказуємо в O R M, що, наприклад, цей юзер, він має багато постів, а пост має одного юзера. І вже O R M генерує відповідний S Q L-код. Це також дуже зручно. Захист від S Q L-ін'єкцій. Це, в принципі, зараз іде по замовчуванню всіх O R M чи query builder, але це також варто згадати. Високий рівень абстракції — це також дуже великий плюс, так як нам деколи не потрібно мати певні знання, щоб, наприклад, маніпулювати базою даних. Це дуже багато чого спрощує. Висока швидкість розробки, так як в нас немає S Q L, нам не треба писати багато S Q L коду, його підтримувати, а нам треба, скажімо, викликати методи вже готові. Це дуже сильно пришвидшує розробку. Але є, є й недоліки. Найперший — це нижча продуктивність. Код, який генерує O R M, зазвичай він не є дуже ефективний. Тобто там можуть бути зайві джойни, можуть бути зайві фільтрації, можуть бути навіть subquery з селектами, і це не дуже ефективно. Наступне — це менше контролю. Для прикладу, у нас немає контролю над тим, як цей код виконується, його важче дебажити, і це може призводити до доволі, скажімо, непередбачуваних багів на продакшені, особливо коли в нас дуже багато даних.
Е, І останнє — це потенційний vendor lock. Це більше стосується O R M по типу е, Prisma, е, які є schema first. Е, Вони, скажімо, можуть нас залочити. Тобто, що це означає? Е, Коли прийде час цю O R M випилювати, так як е, вона вже не буде справлятися, е, це буде дуже важко зробити. Це теж дуже великий і значний мінус. І останнє — це взагалі який життєвий цикл O R M в типовому проєкті. Саме перше, коли ми починаємо проєкт, ми, звичайно, використовуємо O R M. Тобто ми створюємо абсолютно всі е, entity в O R M, ми використовуємо всі методи з O R M і, в принципі, живемо своє найкраще життя. Але коли в нас приходить продакшн, коли в нас приходить навантаження на наші сервери, на нашу базу даних, в нас починають з'являтися bottleneck и. Наприклад, якась одна кверя, е, допустимо, е, хай буде пошук по юзерам, е, яка починає дуже повільно відпрацьовувати. Наприклад, там чи нестача індексів, чи O R M генерить дуже поганий код, чи взагалі е, база даних не утилізує індекси, бо, наприклад, O R M е, вона не згенерила хороший S Q L код, тобто буває різне. І коли в нас починають вони з'являтися, ми переходимо на більш низький рівень, це query builder, тобто це також частина O R M, але е, більш низькорівнева. Тобто в нас тут набагато більше контролю, і ми можемо писати практично, скажімо, сирий S Q L код. Але коли і цього не вистачає, ми переходимо тоді до драйверів. Наприклад, використовуємо не Query Builder, а P G Driver і пишемо чистий S Q L код. Е, Це вже коли дуже вузькі місця, які, скажімо, е, не піддаються, е, проблеми яких не піддаються вирішенню з Query Builder. І, в принципі, ось такий життєвий цикл. Е, Це все на сьогодні. Це було дуже коротке відео, чисто рефрешнути ваші знання по тому, що таке O R M, і побачимося в наступному відео.